Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що вас чекає на цьому тижні. Перший варіант, другий, третій. Так, обирайте. Нагадую, що можна обрати два варіанти, можна обрати всі три, це також так працює. І розклад буде працювати для вас в той час, коли ви його знайдете, коли ви його побачите, в будь-який час, коли він вам з'явиться. Тож, почнемо. Перший варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав перший варіант на цьому тижні? Будете м- вирішувати якісь питання по закону, щось про майно по закону, що, скоріш за всього, що це буде про будинок, і це буде в підвішеному стані, що ви будете звертатися, боротися за своє. Ось туз пентаклей. Початок, початок якоїсь справи судової про те, що щоб ваше було вашим, але воно трошки в підвішеному состоянии, або вже в підвішеному состоянии, або стане зрозуміло на цьому тижні, що щось треба ще доробити, допрацювати, щоб ця справа почала рухатись. Але гарні новини, що в цьому протистоянні, що ви переможець будете. Трошки з затримкою, але все одно ви досягнете тої цілі, тої мети, яку ви собі поставили. Так. Що ще може програватися? Може програватися оформлення якихось відносин, які давно вже втрачені. От, наприклад, якщо ви були в шлюбі і разом не живете вже давно, то це нарешті буде оформлено. І оформлено так, як вам подобається. То, що давно було в підвішеному состоянні, нарешті воно вирішиться. Це така інформація йде по першому варіанту. Давайте приберемо перешкоди, приберемо оце то, що підвішено, то, що довго, щоб воно було швидше, і щоб серце не розстраювалось, щоб ви не сумували, і щоб не було цієї боротьби, щоб все було легко. Завершення чогось, якогось процесу можливе. Так. Завершення оформлення юридично.
Вищі сили, допоможіть, приберіть всі перешкоди на ваших шляхах. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. По волі вищих сил, та буде так, щоб так, як вам краще, так, щоб воно відбулось і щоб було все без затримок. Вищі сили, прошу допомоги, захисту для всіх нас. Прошу відкрити шляхи на щастя, на любов, на кохання, на гроші, на здоров'я по Верховному суду. Та буде так і так є. Всі перешкоди прибираю, перешкод більше нема. Та буде так. Відкриваю шляхи. Це перший варіант. Дивимось другий варіант. Що вас чекає на цьому тижні? Другий варіант. Що вас чекає на цьому тижні? десять жезлів, шість жезлів, сім мечів. Так. Ну, у вас досить непогана ситуація. Карта Сонця. Все буде добре. Ви маєте якийсь талант, маєте талант або якусь ідею, щось виношуєте, якісь плани, і вони нарешті почнуть реалізовуватися. Єдине, що є перешкоди в цьому, що вам, ну, ви будете це робити сама, тої допомоги, на яку ви розраховуєте, хтось обіцяв, що буде разом з вами, або допоможе, або щось вам дадуть. Ну, цього не буде, так як трошки обман, предательства, да, що схитрили, не зроблять цього, що обіцяли. Не чекайте нікого, у вас вийде все добре і сама ви справитесь. Але, можливо, на це піде трошки більше часу, сім пентаклей. Але от ви королева кубків, і та справа, яку ви розпочнете на цьому тижні, дуже вдало розпочинаєте, що це буде як зерно, яке брошено в землю, яке згодом дасть великі результати, великі плоди. Карта Сонця. Це можна розглядати, в когось програється це так, що якісь прибутки, щось пов'язане з фінансами, в когось програється, можливо, що народження дітей, що якщо ви плануєте, то на цьому тижні або ви вже завагітніли, і ви про це дізнаєтесь, але або у вас вийде це зробити, якщо у когось є такі плани. Ну, то, що ви виношуєте, ваша мрія, ваші плани, що вони нарешті почнуть реалізовуватись, але треба трошки часу, що згодом ви получите, отримаєте результат тої справи, в яку ви, яку ви собі намітили і яку ви, ви виношуєте. Дуже гарний розклад. Також карта Сонця вказує про гарне здоров'я.
Міцне здоров'я і продовження роду, і також, якщо це фінанси, то фінансові також прибутки дуже великі, гарно, все буде у вас. На цьому тижні розпочинайте щось нове, буде все добре. І третій варіант. Що чекає всіх тих, хто обрав третій варіант на цьому тижні? Так, дев'ять жезлів, туз меча, дом, будинок, чоловік, нові стосунки, новини, п'ять мечів. Ем, якийсь подарунок долі, щось пов'язане з вашим чоловіком, або в кого нема чоловіка, що він з'явиться, в ваше життя прийде новий чоловік. Все, е, якийсь новий шлях, і не треба переживати, боятися, робити цей крок, рішучі дії. В кого, в когось завершується період, коли ви за щось боролись, що це ваша перемога нарешті, вам було важко, важкий період в вашому житті закінчується. Шість пентаклів, буде можливість у когось або отримати ті борги, що вам винні, або ви розплатитесь нарешті з боргами, що покращиться матеріальний стан, ваші мрії будуть здійснюватись. Так, і завершення конфлікту, що той конфлікт, який, якщо в когось там був конфлікт, бо загальний розклад, багато всякої інформації йде, що конфлікт завершиться. Така історія. Так, перекривають ті карти, що негативні, ну тут трошки є. У мене оці негативні карти, що може бути з кимось сварки якісь, хтось на вас може нападати агресивно. Ну таке буває, коли карму, людина відпрацьовує негативну карму, то з'являються такі персонажі, які починають не з того, не з цього нападати. Ну, в цьому конфлікті, що ви переможець. Ну, я заперечую цей негатив. Також ці карти кажуть, що якщо хтось давно в конфлікті, то у вас є захист. Ви нарешті під захистом, не бійся. Все буде добре, більше тобі нічого не загрожує. Так. Це такі умовно негативні карти. На всяк випадок перекриємо. Заперечую.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів. Відкриваю шляхи на здоров'я, на гроші, на кохання. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, по волі вищих сил, та буде так і так є. Перешкод більше нема. Буде так. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. Дуже дякую за коментарі, які ви залишаєте. Дуже приємно їх читати. І до зустрічі на каналі.